Що більше йде до хорошого.
Угу.
Така в мене обстановка тут. Бо от одна жінка прийшла, вона десь була на рибі у Вільнюсі і на мебельній фабриці десь працювала і приїхала сюди.
Угу.
Ось то вона місяць відпрацювала, і вона знов десь знайшла якусь роботу і приїжджає.
Ну, то є люди, які постійно мігрують, вони якби такі нестабільні.
А я не знаю, мені, наприклад, вже сподобалося, я вже собі, ну сподобалося мені та й все. І вона, наприклад, дивується, що я, як ти, я кажу, а що мені буде там лучше? Знов мені зараз це все пережити, поки ти навчишся там тих других процесів, то я собі спокійно тут відпрацюю до вересня місяця, поїду додому, а потім буду бачити, може якраз тут робота підніметься, буде більше годин, і вернуся назад, собі буду працювати. Та й все, не, оце такі в мене тут.
Ясно. Коротше, добре, дякую за відгук.
А була, знаєте, була, подивилася, що це якась агенція ще теж, якось якась агенція. І вони як почали писати, що тут зарплата 1200, 1400, і я їм написала, що легкий труд, температура 20 градусів тепла в цеху.
Це вони так розказують за Біовелу?
Да, на Біовелу, на Утену. А я їм взяла, написала, що не обманюйте людей. Вони мені тоді пишуть, а звідки ви знаєте? Я написала, я тут працюю, я це все знаю. Ну не треба, мені кажеться, якщо людям ти кажеш правду, людина їде, вона настроєна на це, що тут має бути.
Ну да.
І все. Як я знала, що це в мене такий процес має бути, я й на це готувалася. А сьогодні зустрілися у гуртожитку, теж дві жіночки, сьогодні перший раз вони пішли на роботу, і в них шок, в них шок. А вона розказує.
Ну, коротше, їм навішали лапши, що буде легко і так далі.
Да, да, вони кажуть, ми навіть не брали теплого одягу, бо тут же ж температура в цехах 20 градусів, а тут холодно, вони то і дають, вони дають спецодяг, вони дають фліски, жилетки, ну який цех, яка йде робота.
Ага.
Но все одно треба якісь кофточка, лосіни, носочки теплі, цього, навіть шапку на голову треба з собою мати домашню.
Угу.
А ці люди пішли в холодні цеха робити, і вони приходять і розказують, що ми в шокові, нас обманули, так, і все. Та й думаю, ну для чого? А я їм кажу, а через кого? Я за вас сказала, що от я сюди їхала так і так, а вони назвали якусь там другу жінку, чи Наташа там, чи хто там, через когось вони сюди їхали. Вона каже, вона розказувала, каже, да, я теж була одній написала, що не треба обманювати людей. Вона написала, де я працюю, і написала, вона раз і удалила мої повідомлення.
Угу.
Що все. Оце таке. Так що я вам за роботу вдячна, а нам будемо жити, будемо <laughs> бачити.
Ну, добре, на зв'язочку тоді.
Да, до вересня місяця я точно тут попрацюю. А далі, чи буду тут, чи може знов до вас буду звертатися.
Угу. Добре, буду радий, якщо звернетесь, тому що ми працюємо.
Хорошо, все.
Да.
Вам гарного дня і благополуччя, і удачних, і хороших вам людей, щоб до вас зверталися.
Да. Дякую, дякую.
Все.
Да, давайте.
До побачення.
До побачення.
Біовела. Поїхала жінка, я сразу кажу, робота тяжела, надо херячить. Надо херячить. Десь холодно, по-любому будуть тяжести. І вона мені сказала, от що каже, спасибо, що ти мені правду розказав. Приїжджають з агенцій, 20 градусів тепла, легко, 1500 зарабатуєте і так далі. Пише жінка, що не розказуйте, я тут работаю. Нет, сразу удалили там коментарі і все. Отак працюють великі агенції, де сидять дівчатка і вішають вам лапшу в уши і на уши. Вот. От ви чули тільки що.